Тобто давайте проголосуємо, чи є нам доцільність збирати ще одну сесію, там, наприклад, на завтра, як вони хочуть, ні, там на післязавтра, якщо у нас, в принципі, по порядку денному ці питання є, на комісії ми його зараз розглянемо, чи є доцільність нам збирати позачергову сесію. Голові Хмельницької обласної ради Загородньому, шановний Михайло Васильовичу, просимо вас розглянути питання та надати відповідь про офіційну підтримку блокади Л Н Р Д Н Р на законодавчому рівні та заборону приміщення товарів переміщення через лінію розмежування. Внести дане питання на розгляд сесійного засідання, яке відбудеться двадцять третього. Ну, тут воно у нас внесено, ще раз кажу, воно у нас в порядку денному.
сорок дев'яте, так, да.
Звертаємо вашу увагу на те, що блокаду непідконтрольних Україні територій офіційно підтримали десятки міських та обласних рад по всій країні. Сергій Мороз, голова правління Б О. Оберіг Поділля. Да, ви йому передавайте.
Хай Михайло Васильович приймає рішення.
Так, голова приймає рішення, але ще раз кажу, ну, у нас є представники від громади, так?
Це, це, це не ми. Да.
О, тому, шановні колеги, ще раз, я ж кажу, я хочу, щоб ми проголосували, це було прохання і голови. Чи доцільно нам збирати позачергову сесію з цього питання? Що?
Ну, по окремому тільки цьому.
Тільки по одному питанню, так. При тому ще раз наголошую, що це питання є в порядку денному, на комісії ми його розглянемо.
А є, а є текст рішення?
Ну що від того зміниться, що ми будемо?
Є текст цього проекту рішення?
Я не знаю, я сюди заходила, що самооборона
Так, так.
В сорок дев'ятому питанні воно винесено на рішення сесії.
акцію, і цієї акції підходить до С Б У. Тому хтось уточнив, що, що відбувається.
Уже есть несколько методов собрать.
шістдесяте у нас, здається, так?
Это голова делает распоряджение или одну треть подписей.
сорок дев'яте.
Давайте одну треть соберем тогда подписи. Мы можем собрать одну треть подписей и
сорок дев'яте питання.
А для чого збирати?
отдать на позачерговую сессию.
Для чого збирати для одного питання, ну, сесію образно там на п'ятницю, якщо воно буде в середу знову?
Ну зачем это?
Революційне питання, розумієте? Громада хвилюється, бачите, ви, ви чули, в якому тоні, скажімо так, це все преподноситься.
Є ж ці ж дев'яносто питань же ж теж важливі, ну, вони ж.
Там підняли хвилю, деякі вже обласні ради і міські ради вже підтримали це питання, зібрали сесії позачергові з цього приводу.
Три тижні тому назад.
Тому ми маємо вирішити, чи нам це потрібно, чи ми працюємо в нормальному режимі. сорок дев'яте. Про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Верховної Ради України, Президента України, Кабінету міністрів України щодо торгівельної блокади тимчасово окупованих територій. Ми це питання будемо розглядати, ще раз кажу, на сесії, ви кожен можете визначитись, ви можете проголосувати за нього і так далі. Чи доцільно нам скликати позачергову сесію? Якщо так, то прошу голосувати. Да.
Якщо ні, друге питання. Чи недоцільно нам збирати позачергову сесію?
Що ніхто не голосує.
Всі утримались.
Ми ж внесли в порядок денний.
Всі утримались. Тобто у нас позиція нейтральна. Ми не, ми, ми не бачимо потреби збирати, так? Тому питання в даний момент, да.
Порядок денний включений, кожен висловився по цьому.
Працюємо в плановому режимі на двадцять третє число. Так,
Так.
Ну, якщо буде розпорядження про скликання сесії, звісно,
шановні колеги? Ні,
Ні, ну що
ми
якщо голова прийме рішення
для
Нас повідомлять.
збирати по... Да, нас повідомлять, звісно, що ми вже вирішимо, їхати нам на цю сесію чи не їхати. Це вже таке.